Цюрупинськ – крупний промислово-торговельний центр. Мрії міської влади можуть стати реальністю. Щоправда, не одразу, а поступово. Перший крок вже зробили, поставили на новий рівень роботи з інвесторами. Про те, що це дало місту і які перспективи чекають на цюрупинців у найближчому майбутньому, керівництво Цюрупинської міської ради та її прес-центр розповіли у фільмі, виготовленому спільно з Херсонською державною телерадіокомпанією «Скіфія». Цюрупинськ для інвестора. Який він, знає Таміла Іванова.
Червона доріжка, високоповажні гості, велика кількість журналістів – все у дусі урочистих презентацій. У такий незвичний спосіб влада Цюрупинська вирішила ознайомити всіх із фільмом «Цюрупинськ для інвестора. Крок перший», виготовленого спільно з ХОДТРК «Скіфія». Перший заступник міського голови Сергій Пінькас та керівник прес-центру Тетяна Дергачова – ведучі заходу. Їх завдання найскладніше – переконати присутніх, що сьогоднішній вечір навіть найприскіпливіші журналісти проведуть недаремно. Найпочесніша місія голові обласної ради Віктор Пелих перерізає червону стрічку імпровізованого кінотеатру.
Ріжемо, да?
Наступні п'ятнадцять хвилин всі погляди на екран про реальний економічний потенціал Цюрупинська, від чого залежить його інвестиційний клімат, як інвестори втілюють свої плани та наскільки легко працювати їм з місцевою владою, розповідають ті, хто вже працює тут. Хенкель, Дунапак, А Т Б та ті, хто збирається працювати, група компаній «Арві». На цей проєкт і в Цюрупинську, і в області покладають великі надії. За кілька років на Херсонщині з'являться три нові підприємства – інтегрований комплекс з вирощування та переробки індичого м'яса, завод з утилізації продуктів тваринництва та завод з виготовлення мінеральних добрив. Перший серйозний крок в реалізації цього проєкту вже зроблений, в цьому запевнив і представник компанії, який був присутнім на презентації фільму.
Группа компаний «Арви» совместно с Херсонской э, группой компаний «Содружество» э, планирует реализовать в Херсонской области три инвестиционных проекта, вы уже о них слышали, да, общей стоимостью порядка восьмидесяти миллионов евро.
В свою ж чергу керівництво міста запевняє, має ще багато планів, які готове втілити у життя.
Щоб себе почувати впевнено і жити добре, то треба, щоб працювала економіка. Тому ми ставимо на розвиток економіки. Все, що сказане, забудеться, а все, що зроблене, залишиться.
Прагнення цюрупинчан залучити якомога більше інвестицій підтримує і влада області.
У них, звісно, амбітні такі цілі, вони хочуть краще працювати, чим обласний центр, і це нормально. Я вважаю, якби кожен районний центр і кожна районна ну, влада поставила собі таке завдання, щоб більше інвестицій прийшло в район, чим в село, там, в район, Чим даже в обласний центр, то це була б нормальна, жива конкуренція.
Очільник району Василь Котенков говорить, керівництво міста завжди вражає креативними підходами до будь-якої справи. Аби досягнути успіхів, такими і треба бути – амбіційними, мати жорсткий прагматизм, відкрито працювати та бути порядними та чесними у стосунках з інвесторами.
Я думаю, те постулаты, которых я назвал, они практически позволяют нам сегодня работать с бизнесом. Это та схема, когда мы говорим: власть и бизнес или бизнес и власть рядом.
Цюрупинчани ж вкотре довели, скільки б кроків їм не довелося зробити на шляху поліпшення економіки, соціальної сфери, залучення інвестицій, вони їх подолають достойно і зможуть гордитися Цюрупинськом, крупним промислово-торгівельним центром.